Добрий день. Я сьогодні вам покажу батал. Великі розміри і дуже великі розміри. Так, отака кофтинка. Об'єм сто двадцять, сто п'ятдесят гривень. Така легесенька, тоненька баєчка. Дуже гарна. сто п'ятдесят гривень. сто двадцять об'єм. сто п'ятдесят гривень. Це із цього, що я вам покажу, мені кажеться, що це саме-саме менше. сто двадцять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Така рубашечка. Вона як, не знаю даже як, як замш. Знаєте, прямо як замш. Така рубашечка. сто тридцять п'ять об'єм, сто вісімдесят гривень. Я покажу. Манжетик на рукаві. Рукав три четверті. Чорна вона, чорна. Всередині така гладесенька. Дуже гарний стан. сто тридцять об'єм. Ой, сто тридцять п'ять об'єм, сто вісімдесят гривень. Дивіться, яка вона. Три четверті рукав. Дуже-дуже гарна. Футболочка. Об'єм сто п'ятдесят. Це вільний стан. Об'єм вільний стан. сто п'ятдесят об'єм, сто п'ятдесят гривень. Така гарнесенька. Така. сто п'ятдесят об'єм, сто п'ятдесят гривень. Така вона пудрова. І малюночок. Якась муха залетіла. Де ти взялася? <laughs> Так. Дуже красивий кардиган. Дуже хороший стан. Дуже хороший стан. сто шістдесят об'єм. двісті п'ятдесят гривень. сто шістдесят об'єм. На одному, на одному гудзичку. Отако, на одному гудзичку. Дуже гарний стан. Отакий рукавчик. Ну, як там, видно вам? Дуже гарний. Він новесенький, новесенький. Кардиганчик такий. Темно-синій. Дуже гарний.
Хороший стан. двісті п'ятдесят гривень. сто шістдесят об'єм. Дуже гарний. Так. На якусь маєчку. Шифонова така блузочка. сто шістдесят об'єм. сто вісімдесят гривень. Ну, можна трошки менше об'єм, можна тако сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто сорок. Можна об'єм, бо вона буде така спадаюча, оверсайз. Дивіться, який рукавчик. Ззаді складочка. Складочка ззаді. Подовжена. Така подовжена блузочка. Дивіться, така вона спереді. сто вісімдесят гривень, сто шістдесят об'єм. Можна трошки менший. Ну, дуже, дуже така вона красива. На маєчку з брючками. Це дуже гарно. Так, сто сорок об'єм. Така. сто сорок об'єм. сто п'ятдесят гривень. Ось такий рукавчик. Така вона шелестяча. Така як, як балонєва. Дуже гарно. сто сорок об'єм, сто п'ятдесят гривень. Ну, її так застібати не треба високо. Тут прям шия така невелика. Я думаю, що її не треба застібати так високо. Що? Де ти взялася? Що така здоровенна? Отак. Дуже гарно. сто п'ятдесят гривень. Така з капюшоном. сто вісімдесят гривень. сто шістдесят об'єм. Велика. Така дуже велика. Вона повинна бути оверсайз. Десь на сто п'ятдесят. Такий рукавчик. Три четверті. А може навіть не три четверті, а такий довший. Отакий.
З капюшоном. Перед коротший, зад довший. Максимум сто шістдесят. Така здоровенна, здоровенна. Красивенна, красивенна. Так, футболочка. сто сорок об'єм, сто гривень. сто сорок об'єм, сто гривень. Такі на рукавчиках резиночки. Внизу резиночка. сто гривень, сто сорок об'єм. Така собі футболочка. сто тридцять чотири об'єм, сто п'ятдесят гривень. Обична, базова, однотонна футболочка. Кораловий колір. сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят гривень. Новенька. Такий блідий колір, ненасичений, бліденький. сто п'ятдесят об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят об'єм, сто п'ятдесят гривень. Така вона, бліденька. Дуже гарна маєчка. сто сорок п'ять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Зав'язується на зав'язочку. Такі на кісточки. Така красива маєчка. Не завжди буде холодно, буде жарко. Вже дивіться, як тепленько на дворі. сто п'ятдесят гривень, сто сорок п'ять об'єм. Дуже-дуже гарно. Так. Отакі штанішки. Трикотажні. Зараз. Трикотажні штани. Вони дуже добре пошиті. Дивіться, наскільки зад вищий, ніж перед. Дуже якісні, дуже хороші, новесенькі, новесенькі. Так, об'ємчик сто тридцять, сто вісімдесят гривень. Отакі. сто тридцять об'єм, сто вісімдесят гривень. Дивіться, бачите, як наскільки зад. Дуже-дуже хороші, новесенькі, сто вісімдесят гривень.
Так, бріджики сто тридцять. Вільний стан. Тягнеться дуже здорово, тягнеться. сто тридцять об'єм, сто п'ятдесят гривень. Недовгі, нижче колінка. Дуже гарні. сто тридцять об'єм, сто гривень. Отакий унісекс. З карманчиком. Може і жінка носити, і чоловік. Плащівочка така тонесенька-тонесенька. сто тридцять п'ять об'єм, вісімдесят гривень. Плащівочка. Отакі. Легесенькі, легесенькі. сто тридцять п'ять об'єм, вісімдесят гривень. Ну, я думаю, що на сто тридцять буде хорошо, на сто двадцять п'ять. Щоб вони свободненькі були. вісімдесят гривень. сто сорок, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят гривень. Плащівочка. Новесенькі. сто п'ятдесят гривень, сто сорок, сто сорок п'ять об'ємчик.